Всім привіт! Я Катя Василів. Мені сьогодні виповнилось 11. І мій друг Мурат, тобто Кокобіко, дозволив мені викласти на його популярний канал ось це відео. Тому дивіться то, як я граю в ось це обі. Оп! Оп! У, я круто проходжу. Ну, слухайте, я прошка в цій ігрі. А ви нуби. Ну просто кіди. Пум, пум, мамо. Ай, я померла. Ой, зараз повернусь. Ой, мені хтось написав, вибачте. Секундочку. Я не досрала в тумбочку. От, я тут прийшла. Тепер проходимо далі. Оп. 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 Ой, вибачте. <laughs> Мені чуть-чуть просто смішно, бо тут мій друг Мурат щось говорить про якогось Володю. Ну от, чуєте? Ну слухайте, от я проходжу, але я деколи падаю. Ну, дивіться. Ой, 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 я нечайно. Ну, то таке. Я зараз цей рівень пройду. Давайте я пройду до 30% і потім запишу другу частину, якщо вам сподобається це відео. Добре, давайте я допроходжу. Ой, я впала. А, та нічого такого. О, от я така, оп, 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 оп. Ой, в мене 20%. О, мій телефон зараз зірветься. Ой, треба швиденько бігти викладати відео. Ой. Ой, Мурат тут бикує. Ой, Кокобіко, вибачте. Ось я пройшла. А!